Як діяти, якщо людина без свідомості, але дихає? А що робити, коли дихання відсутнє? Відповіді на ці та інші питання діти отримали під час практичного відпрацювання навичок за допомогою спеціальних манекенів. Інструктори Мальтійської служби не обмежувались лише теорією, вони ділились реальними історіями з власного досвіду.
З хлопцями та дівчатами відпрацьовуємо е, три теми. Перша тема – це надання першої домедичної допомоги, коли людина в нас знаходиться без свідомості, але дихає. Це якщо немає явних ознак травмування, то ми людину перевертаємо, навчаємо перевертати в стабільне бокове положення. Друге, це коли людина в нас без свідомості і вона не дихає, відпрацьовуємо серцево-легеневу реанімацію. І третє в нас буде тема надання першої домедичної допомоги при масованих і критичних кровотечах, тобто використання турнікетів і тисячі пов'язок. З молодими людьми, з ними працювати дуже класно, тому що вони такі, вони цікаві і вони здебільшого вмотивовані, навіть якщо вони просто потрапляють на ці навчання не, не за власним там якимось диким бажанням, а просто що так навіть склалося. Вони чують і майже відразу розуміють, як треба робити. То майже всіх я не, ну, я майже нікого не поправляв.
Практичне заняття стало випробуванням на уважність і злагодженість дій. Учасники були в захваті від можливості власноруч спробувати себе в наданні домедичної допомоги. Вони з цікавістю виконували кожне завдання, уважно слухали інструкторів і не соромились уточнювати інформацію. За словами мальтійців, такі тренування формують у молоді впевненість і готовність не розгубитись у критичний момент.
Мені сподобалось. Видно, що людина, що нам це розповідає, є дуже кваліфікованою в цьому плані. І я вважаю ці заняття дуже потрібні, тож, звичайно, це був невід'ємний урок у моєму житті. Сьогодні я навчалася надавати першу домедичну допомогу, а саме перевіряти дихання. Я навчалася перевертати її. Так, це не так легко, але все одно для першого уроку, я вважаю, я справилась гарно.
Подібні заняття є важливою складовою освітнього проєкту «Атомнаакадемія ПАЕС». Вони навчають основ безпеки та формують у молоді відповідальність, рішучість та готовність допомогти тим, хто опинився в біді.